Список злочинів, скоєних у зоні АТО, що їх закидають бійцям добровольчого батальйону «Айдар» часів Мельничука, передав у Генпрокуратуру очільник військово-цивільної адміністрації Луганщини Геннадій Москаль. Колишнього комбата «Айдару» Сергія Мельничука ГПУ звинувачує у організації злочинного озброєного угруповання, що займалося викраденням людей за викуп і грабувало підприємців. Москаль наголошує, факти стосуються частини бійців «Айдару». Більшість айдарівців із зброєю в руках захищають Україну.
Тут є нюанс один такий, що ці злочини, вони більшість їх скоєна так званими добровольцями Айдару, які носили нашивки, яким видали зброю, Мельничук не зареєстровану, але офіційно по документах вони не значилися бійцями батальйону Айдар.
Ми ведемо дуже серйозну кампанію проти Москаля, проти те, як він поставляє грузи на ту сторону. Ті ж самі фури, які йшли з пальним, з алкоголем елітним, ми зупиняли, не давали. Гуманітарні грузи, які він кришував.
Генпрокуратура оголосила позафракційного Сергія Клюєва у розшук. Є така інформація і на сайті МВС. Водночас очільник головного слідчого управління СБУ Василь Вовк запевняв, його відомство Клюєва не розшукує, а повідомлення на сайті МВС, мовляв, є технічною помилкою. 3 червня Верховна Рада позбавила Клюєва і колишнього комбата Айдара Мельничука депутатського імунітету. Того ж дня Клюєв намагався виїхати в Австрію, але його не випустили прикордонники. 4-го він не з'явився до ГПУ, що планувало оголосити йому про підозру. Але сьогодні адвокати Клюєва нібито запевнили, їхній підзахисний не утік, а захворів і готовий надати лікарняний. Принаймні так розповідає нардеп Сергій Лещенко. Нагадаю, Сергію Клюєву і його брату Андрію, колишньому секретарю РНБО і очільнику адміністрації президента, закидають шахрайство і зловживання владою.